Всім доброго ранку. Бачу, що вже зібралися. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, в першу чергу з новачками, з людьми, які, можливо, ще не приймають продукти Fitline, можливо, приймають тільки оптимальний сет, можливо, приймають один з якихось продуктів Fitline. Хочу поділитися тим, чим я вже користуюсь на протязі 2 років. Мені абсолютно не соромно про це розказувати, тому що я дуже горжусь, що те, що я вживаю, що приймаю, де розвиваюся, на сьогоднішній день дуже потрібне людям. І, чесно кажучи, я з задоволенням ділюсь цим. Адже чим діляться люди? Люди, в яких є здоров'я, люди, в яких є свобода, гроші, самореалізація, вони цим діляться і вони можуть допомогти іншим людям. А от коли немає цього ресурсу, то, на жаль, люди забирають цей ресурс у інших. Знаєте, як кажуть, знаєте, бачите, слово <laughs> запам'ятаю, що чим може поділитися хворий і бідний? Хворий може поділитися вірусами, бактеріями, хворобами, бідний може поділитися боргами, прийде і скаже: позич мені гроші, бо мені потрібно віддати кредити. Мене чути, все добре? Скажіть, будь ласка, бо я нічого не бачу.
Добре, добре, Оксанко, чути.
О, отак хорошо, я всіх бачу. Тому ми всі люди, які приймаємо Fitline, які знаходимося в ресурсі, ми ділимося цим ресурсом, ми ділимося здоров'ям, ми ділимося енергією з іншими людьми. І я впевнена, що ми комфортні для оточуючих. Хто мене не знає, то я представлюся. Мене звати Оксана Мельник, я сертифікований нутриціолог, я партнер компанії PM International, я дуже вдячний клієнт цієї компанії. І хочу поділитися сьогодні такою важливою темою, як захистити свій організм в холодну пору року, тому що вже на носі у нас є осінь, далі зима, і тим паче, що ми дуже зараз часто чуємо уже і в Україні, і в Європі про те, що наближається якийсь новий вірус. Уже навіть мені сказали, що в Україні є вже вакцина, навіть не вакцина, сказали, що якісь пластирі будуть уже клеїти людям, які будуть хворіти новим вірусом. Не знаю, наскільки це правда, наскільки неправда, але такі слухи ходять, і наша задача зберегти свій організм, організми своїх рідних, близьких. Тому Хочу сказати, що наш організм – це такий дуже мудрий і витривалий весь наш організм, але в зимовий період він накопичує все і погане, і хороше. Розумієте, справа в тому, що взимку ми дуже мало споживаємо овочів і фруктів. Чесно кажучи, що і влітку якість цього всього продуктів цих дуже сумнівна, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що дуже багато продуктів харчування не мають нутритивної цінності, які потрібно нашим клітинам, які потрібно нашому організму. Їжа сучасної людини на сьогоднішній день дуже мало збалансована, мало натуральна і деколи здається, що ми кладемо до рота і не знаємо, що, чи це їжа, чи це якийсь яд. В залежності від того, яку кількість ми з'їдаємо, але все рівно наш організм не потрапляють всі поживні речовини, які потрібні для нашого здоров'я, які потрібні для нашого ресурсу. І на допомогу нам приходять додаткові продукти харчування. Люди, які розуміються в тому, що обов'язково в нашому організмі потрібно якісь додаткові активні речовини, біологічні активні речовини, вони вже пробують багато різних продуктів, і наша задача донести їм, що все-таки наш продукт компанії PM International торгової марки Fitline – це один з найкращих продуктів. І ми, звичайно, можемо це дуже швидко довести. Як я вже сказала, що я і моя сім'я приймають продукт на протязі більше, ніж 2 років, і ми звикли до хорошого самопочуття. Дуже часто люди запитують, а скажіть, будь ласка, якщо приймати продукти Fitline, чи немає привикання до цього продукту, чи немає привикання до вітамінів? Я хочу сказати, що привикання до вітамінів немає, є привикання до хорошого самопочуття, є привикання до того, що людина знаходиться в хорошому настрої, в хорошому ресурсі. З продуктами Fitline з'являється дуже багато енергії, хороший настрій, спокійний сон, дуже швидко людина пробуджується, волосся блистить, шкіра шовковиста, нігті міцні. Всі, хто вже пробував цей продукт і хто п'є його, то, звичайно, вже це бачать, вони розуміють, як змінюється їхнє життя, як змінюється їхній імунітет і здоров'я, приймаючи цей продукт. І хочу сьогодні представити один з основних продуктів компанії PM, торгової марки Fitline, це Activize. Це один із головних продуктів, який потрібен в холодну пору року, тому що він захищає наш імунітет, тому що він терморегулює тіло. І це дуже важливо в холодну пору року.
Кажуть так, якщо випити одну ложечку Активайза, організм заспокоїться. Якщо випити дві ложечки Активайза, організм буде велика, хороша енергія. Якщо випити три ложечки Активайза, то організм зігріється і нам буде дуже тепло. Цей продукт працює для того і так, щоб наша нервова система була міцною, щоб всі нейронні зв'язки працювали злагоджено. Вітамін групи Б, який входить в цей продукт, я не дуже швидко розказую, все нормально, скажіть, будь ласка, дайте зворотній зв'язок.
Ні, навпаки, дуже приємно слухати, Оксанка. Продовжуй в тому ж дусі.
Дякую. Дякую. Вітаміни групи Б, які входять в цю баночку, в цей продукт, відповідають за наш хороший настрій. Ми стаємо стресостійкими. Звичайно, ми не стаємо пофігістами, да? Ми також переживаємо за все, в нас є ці моменти переживання, але в той час наш організм не вистрілює хворобами. В той час, коли приймаючи продукти Fitline, не загострюються хронічні хвороби і не виникають нові на фоні хронічно затяжного стресу. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день кожна людина, навіть яка не та, яка знаходиться в Україні, а та знаходиться поза межами, всі люди, напевне, в світі сьогодні, на сьогоднішній день знаходяться в затяжному хронічному стресі. Від цього продукту ми не замерзаємо, нам стає тепліше завжди. Він містить вітамін В3, да? Ми знаємо його як ніацин, і це єдиний вітамін, який признаний класичною медициною як лікарський засіб. Знаєте, багато людей знають його як в синтетиці, як нікотинова кислота, тому що багато лікарів призначають цю нікотинову кислоту людям, які страдають серцево-судинними захворюваннями. Для чого? Для того, щоб інші препарати, на фоні цього вітаміна дуже хорошо засвоюються організмом. Тому компанія, коли робила оцей Activize, вона обов'язково внесла туди, додала вітамін В3, тому що це група вся вітамінів В3, і на основі технології NTC, да, швидкого засвоєння, показала, як швидко засвоюються вообще всі продукти Fitline. Що робить Activize? Він розширює наші судини, посилює кровообіг і, саме головне, займається теплообміном. Тому за рахунок Activize наш організм, як я сказала, не замерзає і він дуже хорошо і злагоджено працює. Activize поєднується з усіма продуктами. Не бажано його, звичайно, пити ввечері, тому що він дає силу і енергію, а нашому організму ввечері потрібно відпочивати. І в зимовий період Activize дуже добре поєднується з антиоксидантами, з ільшуцом. Це така, знаєте, дуже солодка парочка. Вона не тільки в зимовий період, але найбільш необхідна в зимовий період. Адже дуже важливо не лікувати хвороби, коли вони вже прийдуть, а їх попереджати.
Я скажу, що Фітлайн – це, звичайно, медицина майбутнього. І всі продукти торгової марки Фітлайн поєднуються з іншими ліками, тому що часто я чую такі питання: я зараз лікуюся, я полікуюся і тоді далі буду вже приймати продукти Фітлайн, я далі буду пити вітаміни. Так я хочу сказати, що навіть якщо у вас зараз якась стадія загострення, можливо, ви від чогось лікуєтеся, тим паче потрібно уже зараз приймати продукти Фітлайн, тому що на фоні приймання вітамін всі ліки засвоюються набагато краще і одужання наступає набагато швидше. Але я хочу сказати тим людям, які приймають продукти Фітлайн, в них немає іншої аптечки, чим аптечки цієї марки. Це точно, я знаю і перевірено на собі, якщо колись ще 2 роки назад ми їхали кудись в поїздку, я брала цілу аптечку ліків і від алергії, і від температури, і там від шлунку. Зараз в нас з чоловіком тільки продукти Фітлайн і аптечка тільки цієї фірми. Якщо, наприклад, ми візьмемо Activize і Restorate поєднані, да, то моментально знімає головну боль. Якщо, наприклад, ми додамо ще Хардуо, там, омегу, коензим Q10, то люди позбуваються мігренів. Я знаю, вже у мене є такі клієнти, які мали мігрені багато років, визивали швидку, і вони не могли справитися з такою проблемою. В основному більшість це жінок страдає цим, то зараз, приймаючи ці продукти, і коли починається тільки вже якийсь приступ, вони випивають Restorate, Activize, додають омегу і коензим Q10, і буквально за 10 хвилин головна боль проходить. Activize з Restorate також дуже хорошо працює над спалюванням надлишкового жиру. Люди, які на зниженні ваги, вони приймають 3 рази Restorate після їди, і дуже хорошо їхня вага знижується. В нашому організмі так, всім потрібно вітаміни і мінерали. І вітаміни і мінерали повинні заходити комплексно в організм. Не так, як багато людей привикли, знаєте, я зараз поп'ю цинк, потім я поп'ю калій, потім кальцій, потім вітамін Д, потім вітамін С, коли назбирується ціла купа якихось баночок, таблеточок. Наш організм повинен отримувати всі поживні речовини, вітаміни, мінерали, мікроелементи комплексно. І коли вони в натуральній основі заходять в організм комплексно, тоді дуже швидко відбувається зцілення організму. І ще я хочу сказати, що не дуже важливо, скільки вітамінів знаходиться в таблетці. Дуже важливо, Наскільки організм засвоїв. І головна перевага продукту Fitline – це концепція NTC, про яку я вже сказала, але це окрема тема для окремої зустрічі, для окремого, ну тут там говорити можна багато, а те, що засвоюється продукт на 98%. І тобто все, що ви сприйняли, воно засвоїлося нашим організмом, пішло туди, куди треба, коли треба і стільки, скільки треба. Тому компанія PM займає лідерські позиції на світовому ринку і в світових топ-рейтингах. Щоб ви розуміли, що компанія за 3 роки виросла з топ-24 на топ-8. Оксаночка Полівердова, правильно я кажу, що на сьогоднішній день компанія займає 8 місце в світі? Олег, хто там?
Так. Так.
Фітлайн працює комплексно, і те, що наукова рада зробила новітню технологію, це комплекс, який вдалося зробити в одному продукті. Тому і ціна такого продукту набагато нижча. Якщо хтось мені скаже, що продукт, наприклад, дорогий, то якщо ми розберемо, що входить в цей продукт, які вітаміни, мінерали, мікроелементи входять в цей продукт, то цей продукт дуже дорогий. Його цінність набагато, набагато вища, чим його ціна. І якщо ми візьмемо, наприклад, вітамін D3, да, от, наприклад, по аналізах у нас вітамін D3 низький. Якщо ми просто почнемо пити вітамін D3, він у нас не засвоїться практично. І люди багато, я знаю, у мене є клієнти, які приймають якихось інших фірм, наприклад, вітамін D3 п'ють місяцями, а показник референсний не збільшується в аналізах цього вітаміну. А якщо ми візьмемо вже Restorate, а це вже і цинк, і хром, і калій, і кальцій, мідь, магній, і вітамін D3, то це вже зовсім інше засвоєння. Може, можна за місяць побачити результати. Якщо ми візьмемо Activize із Restorate разом, хоча не всі кажуть, що можна їх поєднувати, але я знаю, що їх можна поєднувати. Activize відповідає за енергію, імунітет, активність, продуктивність, щоб ми не стомлювалися, щоб ми хотіли, щоб ми могли, щоб у нас були якісь ресурс для досягання наших цілей. Activize працює, щоб наша кров була текуча, щоб вона не згущувалася, щоб дуже хорошо працювала лімфа. Кров – це такий, знаєте, швидкісний поїзд з точки А до точки Б. Не буде тромбозів, не буде інфарктів, не буде інсультів у людей, які приймають Activize на постійній основі. Кров буде текуча і поживні речовини будуть поступати в тій кількості, які вони потрібні для організму. Restorate, в свою чергу, вже працює для відновлення організму. Це також і імунітет міцний, оптимальний. Не потрібно імунітет піднімати, як я чую від декого. Мені треба підняти імунітет. Імунітет має оптимізовуватися, а не підніматися.
Це також якісний сон, якщо ми приймаємо Restorate. Це також міцна нервова система і профілактика онкозахворювань. Якщо люди схильні до онкозахворювань, їм Restorate потрібно пити в більших кількостях, чим один пакетик, тому що оптимальний сет розрахований для умовно здорової людини. Але якщо у вас вже є якісь симптоми, можливо, якісь хронічні захворювання, тому треба пити наш продукт в більших кількостях, в терапевтичних кількостях. І консультацію можуть надати ті люди, які вас запросили, ті люди, які є вашими наставниками, ті люди, які є вашими спонсорами. Вони вам підберуть комплекс, який потрібно для якихось терапевтичних моментів. Дуже важливо приймати цей продукт при хронічному стресі. Сказала, що всі люди знаходяться в хронічному стресі, тому дуже важливо приймати наші продукти. Я не можу зараз не сказати про дуже важливий продукт, як Зельшуц, в холодну пору року. Да? Я вже говорила про нього, що його дуже добре приймати з Активайсом і дуже добре приймати з павер-коктейлем. Тому що Зельшуц – це один із фаворитів також в нашій компанії. Це прекрасний антиоксидант. Тут дуже прекрасний склад, який важливий для нашого організму. Перше, тут є селен, який підтримує роботу нашого серця. Тут є група вітаміну С, тут вітамін С, який дуже, дуже крихкий в нашому організмі, але дуже-дуже найважливий і корисний. В цьому продукті дуже багато біофлавоноїдів. Це компоненти, які відповідають за нашу молодість, для того, щоб клітини ділилися швидко і регулярно. Зельшут – це також корекція імунітету при всіх аутоімунних захворюваннях. На сьогоднішній день дуже багато людей страдають аутоімунними захворюваннями. Що це таке? Це автоімунні захворювання – це коли ваша імунна система путає своїх чужих з чужими і направляє агресію проти своїх хороших клітин. І будь-який орган може піддаватися аутоімунній агресії. І ми можемо прибрати цей конфлікт завдяки антиоксиданту Зельшуцу. Він знаходить хворі клітини і починає їх лікувати. Незважаючи на те, що цей продукт має солодкий смак, він не піднімає цукор в крові, він регулює глюкозу в крові і надає дуже багато сил і енергії також. Він містить стевію і мінімальну кількість вуглеводів, які потрібно виключно для обмінних процесів, щоб цикл Кребса відбувався якісно. І люди, які читають і кажуть, ой, в цьому продукті є цукор. Звичайно, там є цукор, але цукор натуральний, який знаходиться в овочах, який знаходиться в фруктах. Не може бути продукт засвоюваний, якщо в ньому немає цукру. Просто ви це зрозумієте. Також в цьому продукті є біофлавоноїди, які знаходяться у фруктах.
Але є такий факт, що біофлавоноїди утворюються в останні дні, в останні години дозрівання під шкіркою фрукта на плодоніжці. Де ви бачили в магазині фрукти, які зірвані, свіжі, вже доспілі? Такого просто не буває. Мало того, їх потрібно з'їсти дуже велику кількість для того, щоб отримати ці біофлавоноїди. Представте, ми з'їли 2 кілограми винограду, ми отримали свої <laughs> біофлавоноїди, але разом з тим ми отримали дуже велику кількість цукру і велику кількість глюкози, і ми вже поправляємося. Також в цьому продукті є поліфеноли. Це те, що знаходиться в овочах. Вони відповідають за те, щоб ракові клітини не розвивалися, і вони захищають наш організм і імунітет. Тому що тисячу раз буду повторювати, що на сьогоднішній день, коли ми знаходимося в хронічному стресі, наш організм майже не захищений. І мені хочеться донести до кожної людини, яка не приймає додаткові продукти харчування, не приймає додаткові активні речовини, і каже про те, що ой, я вживаю хорошу їжу, у мене з організмом все нормально. Коли організм знаходиться в хронічному стресі, ви ще абсолютно ніхто нічого не розуміє, що з ним відбувається. А коли людина вже має симптоми, вже пізно, знаєте, поздно пить боржомі, коли почки отвалились. Тому потрібно думати наперед про своє здоров'я, про свій імунітет і про те, в якому світі ми живемо, яким агресіям наш організм подвергається. Цей продукт також можна використовувати при любому отруєнні. Якщо є отруєння, також дуже добре приймати зельшуц. І в зельшуці, що мені дуже подобається, є природній SPF. І хто вже приймає продукт і живе в жарких країнах, хто буває на морі, то бачить, що шкіра не згоряє. Ви не уявляєте, коли раніше я була молода, да, коли я так тільки виходжу на сонечку, і я вже згоріла, я вже повністю покриваюся таким, у мене шкіра дуже біла. Зараз я скільки знаходжуся в Іспанії, моя шкіра не згоряє взагалі. І, знаєте, я ще не взяла з собою, але я ще сьогодні хотіла вам розказати про такий інноваційний продукт, інноваційний, революційний топ-продукт для мене, і я впевнена для всіх. Це той продукт, якого нема в жодній компанії, це Generation 50+. Це сухі масла, без яких я не можу прожити жодного дня. І коли мене запитують, який твій найулюбленіший продукт, то, звичайно, оптимальний сет Power Cocktail – це той продукт, який зі мною завжди, який зі мною вже життя, а Generation 50+, мені дуже хочеться Рекомендувати кожному, тому що це наша гормональна система. Там знаходяться масла в сухій формі, які водорозчинні, туди входить і омега, і коензим Q10, і лютеїн, і ізофлавон, це жіночі естрогени рослинного походження, які потрібні не тільки в 50+, а і в 30+ вже вони потрібні. Його обов'язково потрібно поєднувати хоча б з активайзом, а краще з павер-коктейлем. Тому, як ніколи, скільки там, 24 хвилини, в принципі, я вклалася, тому як ніколи я рекомендую на сьогоднішній день спробувати, навіть не спробувати, а вже почати пити продукти Fitline. Я не лікар, я нікого тут не хочу лікувати, ні того, хто мене слухає, ні того, хто послухає в записі, але я знаю, що в мене вже є досвід поділитися вживанням цих продуктів, і я знаю, чого вартує здоров'я. Адже коли здоров'я є, воно не вартує нічого. Коли його немає, ми готові віддати все, що завгодно, аби ми були здорові. І як кажуть, що в здорової людини є тисячу бажань, а в хворої тільки одне. Я всім бажаю, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас було тисячу бажань, щоб ви ці бажання перетворювали на свої цілі. Адже знаєте, чим я узнала, чим бажання відрізняється від цілі? Ціль – це коли вже є дата його виконання цього бажання. Бажаю вам, щоб все в вашому житті складалося в здоров'ї, в радості, в благополуччі і в ресурсі. Дякую за увагу.
Спасибо, Оксаночка, спасибо.
Спасибо, спасибо большое.
Очень классная информация. Я бы хотела поделиться своим результатом. Именно как раз в тему, как сохранить свое здоровье в период похолодания, скажем так, да, в период осени. И расскажу свой результат. В Хорватии мы летели в самолете где-то, и по прилету в Хорватии мы с мужем, ну, точнее, первое я, заболели. Заболели очень сильно, температура большая, вот, и была очень странная температура, поэтому мы решили купить тест и сдать вот тест на ковид. Оказалось, что это ковид. Вот, но я думаю, что из вас никто даже не заметил, потому что после Хорватии я выходила в эфир, и результат какой? Я знаю точно, что это благодаря нашему продукту, потому что когда я прилетела домой, вот, температуры у меня уже не было, да, у меня не было ни насморка, у меня не было ни кашля, у меня не было никаких осложнений. Но я вам скажу, конечно, меня спасали все, потому что Людочка Селезнева давала мне дедринк, я забыла его почему-то в поездку. Вот, и я пила усиленно наш продукт. Просто 4 дня я пила, вы знаете, я думала, что меня высыпет, <laughs> потому что это были просто огромнейшие дозы, это были каждые полчаса Activize Цельшульц, Дедринк. Вот. И когда я прилетела домой, я, естественно, позвонила своим знакомым, потому что у меня было уже после Хорватии назначено много встреч, но и я решила перестраховаться. Конечно же, я не хочу, чтобы мои знакомые заболели. Я всем сказала, что у меня ковид. Вот, и отменила встречу. И тогда я услышала, что сейчас действительно ходит ковид, это инфекция, кто как, я не знаю, я не врач, не знаю, как называется. Вот, но дело в том, что мои знакомые до сих пор, вот представляете, 3 недели они не могут отойти. 3 недели у них плохое состояние, 3 недели у них нету сил, у них кашель, насморк и все, что с этим вытекает. Я вам скажу, что у нас с мужем, а муж прилетел и утром по прилету, видно, он, знаете, так держался, чтобы меня довести, вот, а утром у него 39. Вот, поэтому, но муж обошелся вообще без жаропонижающих, у него всего 2 дня температура была, и все, и никаких последствий. Вот я вам скажу, работа продукта, что мы принимали? Мы принимали все. Дедринк, естественно, оптимальный сет, Цельшульц, аминокислоты и, конечно же, брызгали IB5. Вот это все в комплексе я вам даже не могу передать, потому что, слушая своих знакомых, до которых я еще не дошла, да, здесь по разным причинам, вот, я просто настолько была счастлива, настолько была рада, что мой организм... И знаете, так как мне сказал врач, да, что это очень круто было, что у вас была температура высокая, потому что у вас шикарный, сильный иммунитет, который просто справился с этой инфекцией за 3 дня, за 3 суток и без каких-то последствий. Поэтому, Оксанка, спасибо, подтверждаю твои все слова на 100%, потому что реально продукт, ну, так как работает наш продукт, не работает никакой. И сейчас у меня вот в 12 часов, по вашему в час по Украине, я собираю дома девичник, где мы будем пить Activize. Вот, и это второе касание. И я думаю, что я вот очень хочу подготовить вам именно тренинг, как представлять себя, да, когда у вас спрашивают, а чем вы занимаетесь, вот, как представить буквально себя за минуту-полторы, да, чтобы заинтересовать, и что надо говорить, что не надо говорить. Вот это у меня второе касание, но второе касание ко мне уже едут девочки именно конкретно по витаминам.
Я думаю, что это будет классный тренинг. Я с вами поделюсь прямо вот этим своим свежим-свежим результатом. Сегодня я вам расскажу, сколько подписаний я сделала, да, вот, так что скажу, сколько человек приехало, вот, и я с удовольствием с вами поделюсь своим опытом.
Дякую, Оксаночка. Звичайно, ще хотілося б розказати про продукт IB5 і D-Drink, який також дуже потрібен в холодну пору року, який дуже потрібен в зимовий період. Але я думаю, що на наступні рази ми вже обов'язково також про нього поговоримо. Я всім дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Все, пока-пока.
Все, всем до завтра.
Спасибо большое.
Спасибо.
Спасибо, спасибо. До свидания.
Дякую, дякую.